Моє ім'я Владислав Сапєгін, я керівник Полтавського осередку благодійної організації благодійного фонду «Підтримай третю штурмову», що відповідно за назвою займається питаннями забезпечення потреб третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення навіть держава на своєму рівні визнала, що забезпечення нашої армії йшло приблизно на п'ятдесят на п'ятдесят між державою та волонтерами. У нас була маленька команда, яка займалася забезпеченням потреб різних бригад. І вже у червні виникла ідея зосередитися на забезпеченні якоїсь конкретної бригади, тому що, на нашу думку, це мало би набагато більший результат, було би менше хаосу. Є село, яке знаходиться неподалік Полтави, Ковалівка. І там проживають хлопчики, які беруть приклад із військових, для яких військові є в авторитеті, і вони облаштували маленький блокпост. В цілях того, щоб коли хтось проїжджав, хтось проходив, вони його зупиняли, відповідно робили там маленьку іграшкову перевірку і прохали задонатити на потребу. На той момент ми збирали на тепловізійний приціл, і відповідно вони своїми силами за два дні, здається, зібрали до тисячі гривень. І ці кошти у конвертику принесли мені і попросили задонатити на наш збір. І це дійсно найменші волонтери, яких я пам'ятаю. І цей внесок від хлопців був дуже неочікуваним та дуже приємним. Тому що на той момент я думав, просто ось виклав збір, і якось люди свідомі будуть донатити і закривати цю потребу. І це якраз було в той переломний момент, коли я зрозумів, що збори – це робота, і потрібно якось працювати для того, щоб здобути ці донати. І ось ці маленькі хлопці своїм наглядним прикладом дали мені зрозуміти, що все-таки потрібно щось робити офлайн для того, щоб ці донати якраз таки привабити. Плюс ми зрозуміли, що просто викласти красиву фотографію, прикласти реквізити і зібрати кошти на якусь із потреб уже так не працює. Відповідно, збори перетворилися на таку чи іншу роботу. Сама ідея е, належить мені. Я дуже багато друзів маю в третій штурмовій бригаді. Відповідно, я бачу, які це вмотивовані та ініціативні хлопці, які вони можуть, які вони можуть показувати результат. Мені дуже захотілося стати частинкою цієї великої сім'ї і, відповідно, всі ті зусилля, які ми з командою докладали для забезпечення інших бригад від початку повномасштабного вторгнення, перенести на конкретних хлопців. І вони стали особисто для мене поштовхом до того, щоб масштабуватися, проводити заходи з національно-патріотичного виховання, долучатися до різних фестивалів, там влаштовувати свою локацію, проводити якусь активність. І люди в режимі реального часу, вони бачать, на що вони донатять кошти, вони обмінюють, ми обмінюємо свої емоції, свої старання при облаштуванні цієї локації, при облаштуванні та роботі на цих активностях, ми обмінюємо на їх донати. Вони виходять після локації веселі та задоволені.
Особливою популярністю користується ця локація серед якраз таки діток. Відповідно, як я вже говорив, вони беруть приклад із військових. Їм дуже цікаво приміряти це спорядження, цей шолом, потримати в руках автомат Калашникова, відповідно, який є повністю безпечним, бо на своїх локаціях ми бойові ніколи не привозимо. І вони тримають це все в руках, вони просять: мама, сфотографуй. Мама їх фотографує, задоволена, вони роблять нам донат, потім переходять трошечки далі, бачать, що в нас там продаються якісь наліпочки, шеврончики, піни. Кажуть: мама, придбай мені цей шеврон. Мама е, купляє наш мерч, який є благодійним, сто відсотків прибутку з якого відправляється на підтримку третьої окремої штурмової бригади. Потім цей хлопчик вішає собі шеврон на сумку, ходить довольний і, відповідно, ми йому підняли настрій, його мама задоволена, і в той же час задоволені ми, оскільки ми отримали донати. Донатять усі, донатять діти із шести років, які, умовно кажучи, у селах та містах будують іграшкові блокпости та збирають кошти, в'яжуть браслетики та різні підвіски виготовляють з метою продати та забезпечити кошти. Так само можна говорити про те, що і студенти зі своєї стипендії віддають певний відсоток якраз таки на донати. І, відповідно, великі бізнеси, які мають великий та стабільний дохід, теж віддають кошти на армію. І тому, відповідно, всі ці, е, всі ці частинки населення, вони всі є, звичайно, єдиним цілим е, механізмом у донатах. Людям потрібно готуватися до того, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде набагато складнішим, ніж дві тисячі двадцять третій, по тій причині, що воювати стає дуже дорого. Відповідно, потреб більше є, а їх забезпечення стає набагато слабшим, ніж ми могли бачити цю тенденцію ще, наприклад, рік тому. І тому це все перекладається в певній мірі саме на населення свідоме нашої держави, на бізнеси, на, на приватних підприємців, які хочуть максимально допомогти армії, в тому числі нашій третій окремій штурмовій бригаді, щоб просто хлопці могли виконувати свою роботу ефективніше і, відповідно, показували результат. Про результати третьої окремої штурмової бригади можна говорити дуже багато, оскільки дійсно від початку контрнаступу українського було звільнено двісті п'ятдесят квадратних кілометрів земель. І саме силами третьої окремої штурмової бригади, яка перебувала на Бахмутському напрямку, було звільнено двадцять квадратних кілометрів. Зараз бригада перебуває на відновленні, і, відповідно, потрібно дуже багато коштів для того, щоб забезпечити всі ті втрати по матеріально-технічному забезпеченню, які відбулися за майже рік контрнаступальних та оборонних дій на Бахмутському напрямку. Із нагальних потреб на даний момент це все-таки напрямок еф пі ві-дронів. Як ви бачили, безліч відео, вони відіграють дійсно ключову роль у сучасній війні. І, відповідно, галузь сама по собі еф пі ві-дронів є дуже корисною та дуже ефективною.
Тому ми будемо працювати надалі над донатами, щоб забезпечувати ці потреби. Крім цього, є величезна потреба у оптиці, в тому числі тепловізійних прицілах та приладах нічного бачення. Оскільки зараз такий період, що світловий день набагато менший, ніж, наприклад, це було влітку чи тією самою весною, дуже багато роботи, дуже багато бойових завдань виконується саме вночі. І тому, відповідно, є гостра потреба для того, щоб цю роботу вночі виконувати більш ефективно. А саме такі прилади, як, як нічного бачення та тепловізійні приціли, задовільняють сповна ці потреби. І, відповідно, після цього всі поставлені задачі виконуються набагато краще. І тому не варто ганьбитися свого донату в десять гривень, донату в двісті гривень, оскільки якраз такі ці маленькі донати, вони і закривають такі важливі збори на якусь дорогу потребу.